Традиція виготовлення ляльки-мотанки, спочатку як містичного атрибуту, пізніше як іграшки, налічує понад сім століть. Лялька-мотанка – це оберіг і водночас архетип матері, дитини, роду, символ, насичений позитивною енергією. В українській традиції така іграшка уособлює життєдайні сили, родючість ниви, плідність домашньої худоби, продовження роду. З давніх давен вважається, що вилікувати, вберегти від напасти і повернути радість і надію може лялька, виготовлена власними руками або добрими людьми. Наші предки були впевнені, що така лялька відігравала роль своєрідного відводу. Коли дитина хворіла, мати замовляла мотанку, і хвороба мала перейти на ляльку, а дитина одужати. А ось робити ляльку з недобрим серцем і злістю на когось не варто. У такому разі недобрі думки обернуться проти автора.
Це є зовсім не складно. Це дуже просто робити. Тут тільки головне мати час, е, фантазію і бажання зробити. Бажання тут головну роль відіграє. От бачите, тут люди різного віку можуть це робити, і їм подобається, здається.